Таке для привітання слово хотів би надати господарю цього приміщення, можна сказати, заступнику голови Центрального правління Українського товариства сліпих Осадчому Олександру Михайловичу. Прошу, Олександр.
Дякую. Шановні друзі, е, таки дійсно от сьогоднішня зустріч — це яка підсумки тієї роботи, яку проводили разом і з Міністерством освіти, то, тобто на, на яку Сергій Анатолійович і його помічники от разом з вами як от затратили масу зусиль, провели ну, масу роботи. От, і <clears throat> я хочу, щоб не затримати вашого часу, привітати вас від імені Центрального управління Українського товариства сліпих, от, з яким ми <clears throat> з вами також співпрацюємо. Хай, може, не зовсім так, як би хотілося, десь є певні якась із'яни, певні гріхи, але все-таки отаке проведення таких зустрічей говорить все-таки про те, що уділяється іменно увага дітям з вадами зору, от, по їхньому навчанню, по З Н О. От, хочу побажати вам творчих успіхів, здоров'я і всього самого-самого доброго від цієї душі. Дякую.